Україна, Марія Бугаєнко, місто Рівне. Давно-давно дитя народилося, із скрині неба в матір вживилося. Матір'ю носилося, народжувалося, кормилося, виховувалося. Сили у землі взяло, пуповину і місце туди віддало. Водицею умивалося, джерелом напувалося, вогнем гартувалося, колоссям плекалося. Лани, гаї, степи, ліси йому домом називалися. Змії, птахи, звірина і риби йому в брати-сестри готувалися. Дитя все мало і нічого не потребувало. Планета стала йому домом, і все, що на ній і в ній, єднало його з родом. Дитя підростало, себе пізнавало, сміливості набирало, із сонцем вставало, із сонцем лягало, його відчувало, світла набирало, росло, зізрівало, горя не знало. Багато вивчало, і цикли природні, і небо, що в зорі, і надра глибинні, і гори, і доли, все йому було цікаво, печалі не знало і не сумувало, бо втіха дитини – то мами обійми, і мамині очі, що добрі і милі. І мама ростила з любов'ю й миром, було в тій дитині наснаги і сили. І все, що їй треба, сповна, і донині дитина росла, процвітала і зріла, щоб силу прийняти і йти у світи їй. Бо маму прийшов час лишити і вийти у свій незбагненний простір людини. З великої букви, з щасливої долі, з колосся і квітів, що вплетені в скроні. Дитина, зачата в любові й ласці, покликання мала від роду, як в казці. Яким би гидким не було каченя, а лебедем стати йому зарікла та доля, недоля, із роду й до роду дитя, переросле в дорослу істоту, повинне віддати шмат шани усім, хто гени давав їй через батьків. Не прийнята повністю рідна природа помститься дитині, якщо не догода. Якщо ти не вмієш цінити те, що маєш, то бути тобі недодитям і безхатьком. Адже не буває поганої вроди, не буде й буря здирати пороги, якщо віднайдеш ти у серці стежину, яка приведе до цілющої ниви.
Зв'язок той сакральний, домівкою зветься, який вміщає у собі весь всесвіт. Отож, якщо зможеш його віднайти, до віку не знатимеш ти ні журби, ні горя, ні зради, напастей теж ні. Бо сила силенна живе у тім домі, в якій сповила ма велика в любові. І ти не шукай чудернацьких скарбів, вони всі в тобі. Ти ж бо серце відкрив. Боже, я дякую тобі за все. Що я душа, що я жива, що я літаю не спіша, не покидаючи тебе, що ти в мені завжди-завжди. А я – це ти, лише мала. А ти – це я, така земна, звичайна і така проста, як цілий всесвіт. Бо й складна. Все можем разом. І сповна хоч в рай, а хоч разом до пекла. Де б не літала я, завжди з тобою і завжди твоя. Де б не блукала ця моя душа, завжди збережена тобою і свята, бо завжди крихта Бога в ній жива. Ніякі нелюди й сатанинські діти не здатні знищити Бога дитину, в якій живе душа жива, вродлива, наповнена любов'ю і мірило в ній вірі є, і совісті, і честі, таланту, лантух, здібностей доволі, і безчестя їй не страшне, бо має зв'язок з родом, ікони, канони сповідає, і правду матку на вустах плекає. Хоч як би рота їй не затикали, завжди говорить те, що дума і жадає. Сміливості повні кишені має, не бреше, не ганьбиться, на чуже не зазіхає, своє плекає, не свого не жадає, живе собі гарненько й не страждає. Скільки відміряв їй Отець Небесний, стільки має і береже, і примножає, плідно працює, не зіває, закони природи поважає і в мирі з ним весь вік живе. Сусіди заздрили. А вже ж, така мала, а така гарна й шустра, і складена файно, співає, і танцює, і плете, і в'яже, і будує, і пряде. Ох, скільки ж всього в ній того добра! Все ж Бог вложив лиш в неї.
Срамота! Ми точно знаємо, що вона лиха, недобра, нехороша, нежива, занедбана, замучена. Сама не може стільки наплекать добра. Це пастка. І сусіди за бугра придумали знаругу, щоб вона забула про любов і про веселощі життя, щоб перестала тішитись щодня, щоби лежала хвора, доживала і гнила. Така вже вдача у душі того сусіда там була. Точніше, в тому місці, де би мала бути там душа, натомість лиш дира. Дира розміром з Бога. І вона не заростала, не наповнялась, лиш гнила і гнилю своєю все довкола труїла. Ото така біда, справжня біда жила геть поряд. І вона занапастить рішила се дитя, яке у Бога долі сповела сама земля. Земля народу волі ця свята. А той сусід, заздрісний і недобрий, хотів дитину волі отруїти, на кіл, на палю, у могилу посадити, щоб не росла і не цвіла, і не кохала, але ж страждала, і страждала, і страждала, палив, морив, гонив, душив недобрий. Вона терпіла, вірила, любила і прощала, надіялась, що любов отямить, і виродок вернеться в рід до мами, покається, збагнеться і роками відмолить ті гриб... гріхи, що їх накоїли з катами. Аж ні, ніяк. Кацап то не людина. І вже тоді, як москаля пригріла, було би знати, що москаль теж не людина. Щось посереднє, а нап'ється то скотина. І сам чорт не хоче з ним мати вже діла. Таке паршиве те сусідське існування, що хоч плач, доню, а вже мусиш із рання до рання дивитись в оба ока й до світання нікого в хату рідну не пускати. Інакше рознесуть твоє добро на шмаття. Не знаючи, скільки ночей не спала, а пряла, ткала ту красу і вишивала.
Вони ж бо на готове лиш готові, самі нездалі, дурні, безтолкові. І весь світ в морок окунути раді, бо така вже доля недоля в них, отих німих небогах, сусідських нечистот ганебних. Вони радіють лиш з біди другого, і радість в їх очах осколом хижим зирить. Нема в світі хижаків страшніших. Гвалтують, знищують заради втіхи. Що ж, сатанинські діти вони таки, страшніше звірів, бо звір уб'є лише коли голодний, а виродок скалічить з насолоди. То як же, люди, будемо вчиняти? Як неньку матір захищати, коли орди рашистів та навала поліли знову і знову нашу хату? Чи зможе добрим їх ти частувати? А може, вже прийшла пора за грати, за грати усіх, хто лізе в нашу хату, хто в хаті цій краде, жере і сере. І більш ніщо не робить, лише дере, дере у три шкура з народу. І роду вже не видко, ані вроди нічого, лише гніт, лиш рабський гніт дурної віри і жебраки народ, з якого, як з скотини, гребуть, що можуть, і тримають в столі. А як крок вправо-вліво, то на бойню. Коли прозріють ті сліпії діти і вигонять усіх хитрих з хатини, тоді Сварог із сварги посміхнеться, і буде мир у всіх на рідних землях. Десь забрела я не туди? Ні, просто видихай і йди. Іди з довірою до Бога, спокійно, тихо, без ганьби, ступаючи лиш крок за кроком, без поспіху й метушні іди туди, де треба ти. Іди туди, де не чекають, але у вікна виглядають і Богу моляться, благаючи, допоможи. Він через тебе вістку добру, краплину віри і любові пришле туди, де люди просять, їм не хватає доброти.
Ти підійдеш, піднімеш тіло, яке вже дивиться в могилу, очима в душу зазирнеш. І там воскресне жива іскра, що Богом обрана невістка, із хреста знята, не розп'ята, душу не дала згандлювати, але за ґратами сидить. Десь морок ночі заспокоїв і десь у снах її пригрів. Вона, збентежена жагою, піде від злиднів вдосвіда юрбою, летіла в небо диким птахом, щоб знову і знову тіло не поранить. Так їй хотілося тоді в тілесній формі вознестися, щоб Богу в ноги поклониться, що він весь час її беріг. Її аскеза – то сумління, хоч і забула те коріння, з якого швидко проросла. Не втратила вона терпіння, яке збирала, як насіння, щоб засівать свої хліба. Дорога видалась жаркою, спекотно духів підіймать. Але вона не відступилась, ікони роду прославлять пішла спокійно, як зуміла і як веліла мати миру, коли прийшла поспоглядати своїх дітей, в обіймах потримати і настанови предрікати, коли прокинулись в свій день. Їй ще служити і доскону нестиме жінка Божі кони, вони прописані у ній. Вона носій лиш того гену, де є записано натхненно, що Божі діти духу сила, ніколи не зійдуть в могилу, бо Богом обрані вони. Нема у Бога на приміті дітей таких несамовитих, які готові із неволі виносити живих ідей. Ідей про мир, про світле братство, про світ в єднанні із багатством духовним всесвіт споглядати і разом з Богом сотворяти. Він лиш обрав ось цих людей. Вони ж не справились з завданням, і мусив Бог єднать слов'янів, щоб ті звернулись до людей.
Із України піде сила, яка з'єднає усіх в мирі, збагатить дух їх воз'єднаний. На рівні брата, кума, свата усі повстануть проти злого, ненависного супостата. І буде рай тоді у хаті. Тоді усі будуть стояти, хто на порозі, хто в коморі, хто у господі, а хто на дворі. Всі берегтимуть і ніколи свого не віддадуть чужому. Тоді в них буде благодать. Небеса у мене під ногами, такі сині-сині, як в струмку вода, наче зеркало, в якому гарно видно лише тих людей, що чиста в них душа, лише тих, у кого є сумління, совість, воля й крапля каяття за все те, що творять інші, і у кого не видко в дзеркалі життя. Дзеркало – дорога до спасіння. Видно в нім тебе, то можеш йти. А коли нема в душі сумління, скільки не дивись, не взрієш ти. Що би не несла душа у свитку, дай можливість їй тебе спасти. Пожинай плоди, які засіяв, і готуйся йти за три світи. Де б тебе дороги не носили, пам'ятай, що з Богом завжди ти. Він твоя надія до спасіння і молитва тиха в час журби. Скільки б випробовувань не стало на шляху твоєму на землі, пам'ятай, що накопив немало, не забереш всього ти у рай. Лише досвід, якості і силу ти візьмеш з собою із життя. Тож не гай же часу ти і сміло плекай силу духу і душі буття. Своя зграя. У світі недоторканих подій, у плутанині звуків, форм і знаків важливо знати, хто ти, і стояти один за всіх, і всі за одного серед своїх. Свої не просто, своїх не просто віднайти у зграї, хижацьких настроїв, думок і побажань свої ніколи не вкрадуть, не зрадять і не підуть талантом роду гандлювать.
У них гатунок інших. Недаремно свої відстоюють достоинства в світах. І почерк видно здалеку. І, певно, вони не купляться на популістський жах. Свої від часу й до часу разом ідуть туди, де складно. І з-поміж нас свої на бруд лайно й заразу відреагують зразу, без образ. Є рівень люду, що живе ганьбою. Є ті, що тужаться і пруться у верхи. Свої ж прекрасно знають собі ціну і просто живуть тихо, залюбки. Ту зграю, що зову своєю, так пильно хочу гарно доглядать, бо так важливо бути з-поміж неї, а всім чужим лиш посмішку давать. Шукай своїх, чого б тобі не стало. Шукай і йди до них від не своїх. Бо часто у житті буває, що родич то не свій, а ти в родині як чужий. Усі ми різні у своїх плеканнях. Хтось тішиться майном, погрозами, жалем, а я йду до тих, хто зрання живе натхненням добрим і щасливий днем. Не кічиться, не злиться, не шкодує, не прагне висоти зірок і благ, просто працює серцем, тілом і шліфує свій Богом даний урожденний дар. В поті чола хліби збирає з жита, виховує дітей своїх в добрі, стає їм прикладом в любові. Й діти ідуть своїм шляхом і теж серед своїх. Марія Бугаєнко, Рівне, Україна.